Впустити їх у своє життя. Звертатися для залагодження фінансових питань. Єднайтеся з енергіями, коли знаходиться на своєму місці. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Сьогодні я звернулася до архангелів із запитанням про відкриття грошових каналів з точки зору вищих сил. У небожителів розуміння функціонування грошових потоків базується на нашому зв'язку із власною душею. Тому сприймати надану ними інформацію необхідно саме так. На взаємодію зі мною вийшли архангели Метатрон, Уриїл і Рафаїл. Моє запитання Метатрон считав вербально. Архангел Метатрон ремонтував куб Метатрона, Уриїл читав документацію, сидячи на лавочці, а поруч з ним архангел Рафаїл заглибився у роздуми. Вітаю вас, дороге архангельське товариство! Архангеле Метатроне, я тобі хочу сказати на твоє запитання, що грошові канали відкриваються тоді, коли людина знаходиться на своєму місці і займається тим, що їй до душі. Вона це робить в задоволення для себе і для інших, і тоді вищі сили підтримують її на її шляху в реалізації. Це цікаво. Щойно мені на думку чомусь прийшов Ван Гог. Він займався тим, що було йому до душі, малював картини, але його картини за його життя не продавалися. Він був, як відомо, невизнаним художником. Що ти скажеш на це? Адже він займався справою, яка була йому до душі, розкривав свій талант, і він не один такий, хто реалізовується у своєму таланті, але грошової винагороди за це не отримує. Був ще й такий художник, як Никифор. Никифор Криницький його називають. Він малював свої картини і віддавав їх за склянку молока і за шматок хліба.
Склянка молока і шматок хліба – це альтернатива грошовій оплаті. Така оплата за роботу – це оплата, це обмін енергіями. Що було з Ван Гогом не так? Проблема була в ньому, в його страхах. Страхи блокують грошові канали і грошові потоки. Страхи породжують невпевненість у собі. Це можна застосувати до будь-кого, хто за свою творчість не отримує грошей і не має заслуженого визнання. Невпевненість, бажання бути визнаним і страх, що тебе не визнають. Що тут є головне? Страх. Страх блокує бажання. Страх є отим шлагбаумом, який не пропускає енергії дії і який блокує потік енергій. Страх також може бути пов'язаний з родовими програмами. Хтось народився в малозабезпеченій родині і боїться привернути до себе увагу, щоб не бути висміяним. Має талант, реалізовується в цьому таланті, але боїться проявитися, щоб не бути висміяним. Родові програми блокують грошові потоки, якщо вони пов'язані з їхнім блокуванням у родині. Якщо пращурів було насильно позбавлено їхнього майна, це також накладає свій відбиток, і це також проходить через страхи. На нащадках це може відбиватися у несвідомих страхах проявитися у своїх вміннях чи талантах перед рідними людьми, приховуванні своїх певних здібностей перед рідними людьми, щоб не бути висміяними. Цей страх також блокує грошові канали. Але то все вичищається, то все можна відремонтувати енергіями. Бачиш, як я зараз ремонтую куб Метатрона? Так можна поремонтувати, полікувати, зцілити усе, що блокує ваші грошові потоки. Але основне то є, що кожен має знаходитися на своєму місці і робити те, що прагне його душа. Реалізовувати ті пориви, в яких прагне реалізовуватися його душа, бути вільним духом. Той, хто підніметься над власними страхами, про які я сказав, хто підніметься над невпевненістю у собі, хто пропрацює родові програми і займається власною справою, той відчує на собі любов і підтримку вищих сил у своїй діяльності.
Опрацювати усі ці низьковібраційні програми можна будь-якими божественними енергіями. Важливо звертатися до них, важливо відкритися їм, впустити їх у своє життя, зробити їх своїми найкращими друзями, зробити божественні енергії своїми найкращими друзями. І тоді вони будуть працювати вам на благо. А до мене ви можете звертатися у питаннях розумних грошових витрат, долучився до розмови Архангел Уриїл. У залагодженні різних фінансових питань, за підказками і просто за моїм сприянням у залагодженні цих питань. Просто скажіть: ім'я Бога я є тим, ким я є, і святе я Христа в мені, Архангеле Уриїле, будь мені у допомозі. І далі вказуєте, у якому питанні. І енергії, єднайтеся з моїми енергіями. Ваші прохання виконуються тільки в єднанні з енергіями. І до мене можете звертатися в залагодженні ваших фінансових питань, сказав і своє слово Архангел Рафаїл. У зціленні ваших грошових потоків звертайтеся до мене, до смарагдових енергій Архангела Рафаїла. Дякую вам, любі архангели, дуже рада вас бачити. Запрошую на мої авторські курси «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео.